Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoMania.ua та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути чергову активність, яка нас трішки зможе підкормити на 10-30 баксів. Це активність від Binance Web3 Wallet та CARV Protocol. Що ж це за проєкт? Це стартап із ідентифікації Web3, який розробляє рішення Web3 ID, яке поєднує ігрові дані Web2 та Web3 для створення унікальних ідентифікаторів користувачів. По інвестиціям, якщо ми подивимось, то в сукупності зараз ми можемо бачити, що інвесту тут на 53 мільйони доларів. А саме від інвесторів тут 14 мільйонів і Public Sale у них пройшов нод. Вони також зібрали ще 39 мільйонів доларів, що досить і досить непогано. Якщо подивитись на самих інвесторів, то в нас тут є Husky Capital Tier 1 та ще Tier 1 фонд, який я вперше, якщо чесно, зустрічаю. Також Animoca Brands, досить відомий Tier 2, та OKX Ventures. Також, я гадаю, ви знаєте криптобіржу OKX, і вони також інвестували в цей проєкт, що досить непогано, тому що, можливо, те, що вони, скоріш за все, там будуть проводити лістинг, що, знову ж повторюсь, досить і досить непогано. Дивіться, зараз трішки є непорозуміння з тим, як краще виконувати цю активність тим, хто вже приймає участь в CARV Protocol. Я вважаю, що потрібно виконувати саме з гаманця Binance Web3 Wallet, але мені відписували те, що наче як в Discord CARV кажуть, що можна імпортувати свій гаманець MetaMask, з яким ви вже приймаєте участь в самому проєкті CARV, в Binance та виконувати активність з нього. А якщо ви не приймали участь в CARV, то можете без проблем реєструватись та виконувати активність саме з гаманця Binance Web3 Wallet. Я вважаю, що це буде більш правильною ідеєю. Якщо ви вже приймали участь, але у вас є можливість створити новий аккаунт, де зможете підв'язати всі соцмережі, тобто є у вас новий там Google аккаунт, є новий Twitter, є новий Discord, то я вважаю, краще зробити так. Саме так я і буду робити. Тобто я буду створювати новий аккаунт і буду робити на іншому комп'ютері. Також, якщо у вас є можливість саме виконувати на іншому комп'ютері, або самі знаєте, що треба зробити, то можете виконувати це з новими всіми даними. Мені здається, так буде вірніше, тому що саме від гаманця Web3 Wallet та CARV Protocol йде компанія. Якщо не маєте такої можливості, то можете імпортувати свій гаманець MetaMask в Binance Web3 Wallet та виконувати вже активність саме з нього. Там, як кажуть, повинно під'єднати всі ваші соцмережі, які під'єднані на CARV, і виконувати за допомогою них щотижневі активності. Тобто тут я не можу точно вам сказати, тому що тут саме в активностях не написано. Я вважаю, що потрібно виконувати саме з Binance Web3 Wallet, з гаманця, якого ви реєструєте на Binance. Знову ж таки, якщо є можливість, робіть з нього. Якщо такої можливості немає, щоб виконати на іншому комп'ютері або там з антидетектором, то вже виконуйте через імпорт MetaMask в Binance Web3 Wallet. Добре, гадаю, я думку свою доніс, ми з цим розібрались. Давайте перейдемо до самої активності. І всі посилання, як завжди, я залишу в пості Телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. Добре, ну і перше, що ми робимо, якщо ви не зареєстровані на Binance, переходимо за посиланням реєстрація на Binance. Там вам потрібно зареєструватись та пройти курс. Це все проходиться дуже швидко через Дію або через ваш паспорт закордонний або ID-картку та підтвердити потрібну адресу. Після того, як ви зареєструвались, нам потрібно також створити, там буде гаманець Web3 Wallet. Що нам потрібно для цього зробити? До речі, після того, як зареєструвались, ще потрібно скачати додаток Binance собі на смартфон і запустити його. Давайте перейдемо також до мого телефону і я покажу, що нам потрібно робити далі. Добре, коли ви встановили додаток, ви в нього заходите і потрапляєте на ось цю сторіночку, але нам потрібно саме на гаманець. Для цього ми натискаємо в правому нижньому куті гаманець, і для того, щоб створити наш гаманець, там де зверху бачите біржа і Web3. Натискаєте на Web3 та створюєте там гаманець від Binance. А після того, як ви його створили, нам потрібно туди буде закинути 2-3 бакси BNB в мережі OPBNB. Для цього ми купляємо на біржі BNB. Якщо у вас є можливість закинути з MetaMask, це буде краще, тому що Купівля на Binance мінімум потрібна на 5 баксів. Я закинув зараз з MetaMask, щоб вам показати, як це робиться. Ну, як перекидувати BNB на гаманець в мережі opBNB. Для цього нам потрібно зайти в наш гаманець Web3 Wallet. Ось тут натиснути "Отримати". Бачимо ось BNB, opBNB, вона в мене друга. Натискаємо на неї і копіюємо адресу. Далі повертаємось до біржі, натискаємо зняття, натискаємо BNB, надіслати через криптомережу. Тут ми вставляємо адресу нашого гаманця Binance Web3 Wallet. Тут вибираємо opBNB мережу. Я натисну максимум, ну, я закину десь 0,08, нехай в мене трішки там будуть кошти ще на біржі. Все, і натискаємо зняття. Натискаємо підтвердити. Все, ми перекинули наші монетки на наш гаманець. Добре, тепер переходимо до нашого гаманця Web3 Wallet. Все, ми перейшли сюди. Дивіться, якщо ж ви все ж таки будете виконувати активність через свій MetaMask, нам потрібно буде сюди імпортувати MetaMask і вже поповнювати не цей гаманець, а поповнювати свій MetaMask в opBNB. Щоб додати свій MetaMask сюди, нам потрібно там, де, ну, зверху ваших коштів натиснути на стрілочку вниз, натиснути плюсик. Сюди вставляєте seed-фразу з вашого MetaMask і натискаєте "Імпортувати". І ось тут у вас таким чином, як бачите, ось у вас з'явиться ось такий гаманець. Ви його вибираєте і вже його поповнюєте, і через нього ви будете скануватись. Я буду виконувати з цього гаманця. Добре, після того, як ми це зробили, ми переходимо за посиланням Binance плюс CARV та потрапляємо вже на цю сторіночку. Далі ми натискаємо Логін. Як бачимо, тут висвічується, що нам потрібно відсканувати. В самому гаманці ми вибираємо зліва в верхньому куті, натискаємо на штрих-код та копіюємо QR-код. Тут залишаємо opBNB та натискаємо "Продовжити". І натискаємо "Підключити". Добре, трішечки чекаємо, поки залогіниться. Зараз ще потрібно буде підписати. Все, підписуємо ще раз, підтверджуємо тут в телефоні. Все, ми підключились до цього сайту за допомогою нашого гаманця Binance Web3 Wallet. Все, я телефон зараз виключаю тут і потім вже починаємо продовжувати. Добре, і починаємо виконувати наші завдання. Що в нас тут є? По-перше, що потрібно робити, це кожного дня заходити та робити daily check-in. Сама активність буде ще проходити 20 днів. Тобто, чим раніше ви зайдете, тим більше ви поінтів зможете отримати. Ось тут ми Приблизно нам будуть показувати, скільки ми поінтів та скільки USDC ми зможемо отримувати. Тобто заходимо кожного дня та забираємо ці поінти. Потім в нас є також завдання, які ми можемо виконати та отримати за це також додаткові поінти. Для цього ми Binance Web3 Wallet ми вже підключили, тут потім потрібно буде натиснути Claim. Потім нам потрібно буде підключити свою мережу X, тобто Twitter, просто натискаємо Bind. Тут ми натискаємо Авторизувати додаток, трішечки чекаємо. Дивіться, єдина проблема — це те, що трафік сильно перезавантажений, тобто потрібно буде спробувати. Пізніше ще не зміг підключити. А ну, завтра або через 2-3 дні спробуйте, все повинно зробитись. Потім нам потрібно підключити наш Discord, також натискаємо Bind, переходите до Discord і натискаєте Авторизуватись, він підключається. Потім під'єднуємо свій Telegram, під'єднати, потім Steam, якщо Steam немає, потрібно буде зареєструватись та під'єднати. А потім Bitcoin Wallet нам потрібно. Що таке Bitcoin Wallet? Я також залишу посилання. Можете перейти за посиланням Bitcoin Wallet, потрапляєте на ось цю сторіночку, тут вам потрібно натиснути Встановити і встановлюється цей гаманець. Ви його тут створюєте, зберігаєте seed-фразу і ось таким чином він у вас буде виглядати. Ось він, можемо закріпити. Я його створив, під'єднав і все, про нього забув. Ну, про всяк випадок я скопіював seed-фразу і залишив собі, зберіг її в блокноті. Далі. А після того це нам потрібно встановити Solana Wallet. Я тут встановив Phantom. Знову ж таки, переходимо за посиланням реєстрація на Phantom. Тут встановлюємо додаток, знову ж таки його створюємо, зберігаємо seed-фразу та залишаємо. І також тут забираємо claim. Також ви підключаєте сюди свою пошту, і вам приходить туди лінка верифікації. Треба перейти на пошту, натиснути на цю лінку і потрапляєте знову сюди та підтверджуєте. Також забираєте ці поінти. Ну і за ці поінти раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 90 поінтів ви повинні отримати. Далі у нас також є завдання ком'юніті. Ну, Join CARV Discord ви тут підключаєте, потім тут ви підключаєте свій Telegram, і потім ось ці завдання, де потрібно підписатись на Binance та на CARV виконати вже після того, як ви зможете ось тут під'єднати свій Twitter або, як кажуть, мережу X. Після цього також натискаємо старт, підписуємось, натискаємо ось сюди та перевіряємо наші завдання. Добре, з цим, гадаю, також розібрались, тут складного нічого немає. Далі нам потрібно також виконувати ось це завдання. Ось тут нам потрібні будуть витрати. Для цього натискаємо на старт та потрапляємо до самого проєкту CARV Protocol. Натискаємо логін і знову ж таки обов'язково конектимось через свій гаманець Web3 Wallet. Знову ж таки запускаємо QR-код, запускаємо сканер QR-коду на нашому смартфоні, натискаємо підключити і підключити. Все, добре, після цього ми під'єднуємось, підписуємо на телефоні знову таки транзакцію. І все, нам тут потрібно також замінтити наш CARV ID. Якщо ви будете виконувати з гаманця MetaMask, який ви імпортували, то вам цього не потрібно буде робити, тому що ви вже це зробили. Тут нам потрібно буде підписати, придумати свій CARV ID. Давайте зараз напишу та продовжимо. Все, чим більше у вас буде назва, тим менше ви будете оплачувати BNB. А саме, ну, ось порахуйте, скільки тут літер. Що я написав? Крипто. А, більше тут ніяк. Ну, ось так я підписав, неважливо. Після того, як ви написали, ми натискаємо Mint. І в нас десь тут спишеться 1 долар 10 центів, плюс газ, ну, трішки більше. Зараз побачимо, скільки тут спишеться. Натискаємо Mint та чекаємо, на нашому гаманці повинно з'явитись підписати. Все, з'явилось, ми тут підтверджуємо, натискаємо підтвердити, скануємо Face ID в мене для підтвердження. І знову ж таки трішечки чекаємо. Ну, як бачимо, ось тут у нас було 0,09, стало 0,07. Добре, ми з цим впорались. Натискаємо підтвердити. А дивіться, друзі, якщо ви тут новачок і ви хочете спробувати попрацювати, але я не раджу, тому що вже дуже мало часу залишилось, і я вважаю, що ви тут багато не встигнете виконати. Але все ж таки, якщо захочете спробувати, я залишу посилання на моє старе відео, де я розповідав, що тут потрібно зробити та як його виконувати. Там все я показував, тут можете навчання пройти, тут все розписується що де як. В двох словах вам розкажу, що потрібно зробити.
Кожного дня потрібно заходити, якщо знову ж таки ви захочете ризикнути, та забирати ось ці поінти. Вам потрібно буде забирати оці безкоштовно, також можете в OPBNB забирати, в zkSync забирати і в Linea забирати. За це потрібно буде сплачувати комісію. Також ви тут так само можете підключати різні гаманці, тут багато чого можете підключити. Ну, я гадаю, тут ви впораєтесь. Ну, як бачите, тут вже перетягнулось дещо те, що ми підключили на тому сайті. Потім тут ми можемо забирати щоденні якісь поінти, або не щоденні, щотижневі нам будуть нараховувати по 10 сол. Тут у нас є стейкінг, ми можемо стейкати свої соли. І тут ми можемо голосувати за різні проєкти. Ну і щоб виконати щотижневе завдання, нам потрібно виконати завдання якесь ось тут. Зараз в мене не вийшло через Discord або через мережу X зайти, тому що зараз дуже велике перенавантаження і не приймає чомусь не Discord, не Twitter. І давайте виконаємо ось це завдання, спробуємо. Тут нам потрібно під'єднатись до ком'юніті в Телеграмі. Для цього просто натискаємо Start, натискаємо View Post, натискаємо Відкривати Telegram, приєднатись до групи. Все, ми приєдналися, закриваємо. Це ми також закриваємо. Натискаємо ось тут стрілочку. Все, трішки почекали, натиснули і це завдання перевірилось. Натискаємо Claim. І все, ми виконали одне завдання. Закриваємо це і повернемось до того, там, де ми виконували наші завдання. Все, повертаємось сюди, про всяк випадок оновлюємо ще раз сторіночку самих завдань і натискаємо ось тут на ці кружечки, щоб воно перевірилось. Все, добре, ми це виконали, натискаємо Claim. І також 50 поінтів ми забрали, це дуже добре. Після цього також ви можете запрошувати своїх друзів. Що саме цікаве, за запрошення ви будете отримувати додаткові поінти. Тобто топ-5 тисяч будуть отримувати додаткові поінти. Ну, як бачите, там, якщо там перше місце це 2К CARV і 2,5 тисячі USDT. Ну і там, наприклад, якщо хоча б 510 тисяч, це 20 CARV і плюс 10 USDC. Ну, тобто тут ви все бачите, як це все розписано. Але це додаткові завдання, як вони тут вказують, це не буде впливати на пул нагород. Пул нагород то для всіх користувачів, а це для тих, хто буде запрошувати друзів. Тобто, якщо є можливість, ви можете запрошувати, але друзі будуть зараховуватись тільки ті, які виконають ось це завдання, тоді вам тільки зарахують друзів. Добре. І що саме цікаве, і це те, що я кажу, що можливо вам немає сенсу виконувати активності на самому CARV, тому що, як вони пишуть, claim вже буде в серпні. Тобто цього місяця, скоріш за все, ми отримаємо airdrop від проєкту, і ви там багато не зможете просто-напросто заробити. Давайте я зараз скопіюю. Ми з вами перекладемо та подивимось, що вони тут пишуть. Як бачимо, що загальний призовий фонд цієї компанії становить 1 мільйон, там тра-та-та, це неважливо, неважливо, неважливо. Більш за все, мене цікавить те, що вони пишуть. Після очікуваного запуску сторінки CARV Airdrop Claim Page у серпні учасники зможуть увійти, використовуючи адреси своїх гаманців, щоб переглянути та отримати свої винагороди CARV. Тобто цього місяця, скоріш за все, ми вже зможемо отримати монети за цю компанію і за те, що ми виконували завдання ось в цій компанії. Дивіться, знову ж таки, якщо ви тільки будете заходити в цей додаток, тут багато ви не зможете заробити і, скоріш за все, ви тільки будете витрачати час, тому що там вже дуже багато і багато заробили людей. Якщо хочете ризикнути, я залишу посилання, що тут потрібно робити, можете подивитись та вже виконувати. Але я вже не раджу, тому що, скоріш за все, ви витратите свій час і багато ви не зможете набити тут поінтів. Невідомо ще, яка кількість поінтів потрібно буде для конвертації. Якщо ми подивимось в самому низу, ось ці поінти соли ми зможемо обмінювати на CARV. Там хтось писав, що 1 мільйон CARV це дуже маленький пул, але ми не знаємо, як ще ми будемо обмінювати соул. Тобто, може тут одна 100 соул буде тільки коштувати один CARV. Там ми вже будемо дивитися, коли вони оголосять ці результати. Так що ось така думка в мене, краще вже сюди не заходити, тому що ви багато не встигнете. Ну і в принципі тут більше нічого такого складного немає. Заходимо кожного дня, робимо обов'язково ось ці завдання, під'єднуємо тут соцмережі, які ви можете. Також чекаємо, коли зможемо під'єднати свою мережу X і виконати ось ці завдання. А ось ці щотижневі, скоріш за все, ще будуть якісь завдання, ми будемо їх розбирати в своєму телеграм-каналі. Добре, на цьому все. Активність швидка та не потребує великих вкладень, тож раджу виконати. Проєкт виглядає сам по собі цікаво. Якщо з ринком все буде добре, то свої кошти ми відіб'ємо та зможемо заробити на булочку, можливо й більше.
По всім новинам буду відписувати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, активності з Web3 гаманцем Binance, це не перша і не остання активність, та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!